Треба ж протерти камеру. <laughs> Привіт, друзі. Сьогодні трішки затримувався, стрім переносив, тому що були справи. І знову були справи, і тільки прилетів додому, швиденько вдягнув вишиванку, тому що сьогодні у нас день вишиванки. Хочу вас привітати з цим святом, нас, українців. Ось, ну, сьогодні довго стрім не буду вести, тому що тільки приїхав додому, ще дуже багато вдома справ. Ось, тому скажу основну думку, яку я хочу сказати, і на сьогодні буде все. Вишиванка – це наш символ нашого українського народу, да, символ українського етносу. Це те, що нас ідентифікує енергетично з нашим корінням, да, корінням українським, корінням слов'янським. Ось, і тому вона така красива, да, тому її люблять у всьому світі. І, ну, дійсно, ну, цей малюнок, це все дійсно красиво, і воно, коли ми на це дивимось, коли ми, українці, дивимося на нашу вишиванку, то воно відзивається в нашій душі якимось таким особливою, якоюсь такою мелодією в душі. Да? І тому от ми любимо нашу вишиванку, тому в нас є такий день вишиванки сьогодні. Але як все навколо, да, все має і зворотні сторони, і потрібно розуміти, що так як ми духовні стріми ведемо, да, як ми люди, які йдемо до Бога, йдемо до любові, йдемо духовним шляхом і маємо розуміти, що ніде ні в чому не має бути гордині, да? Ніде ні в чому не має бути марнославство, тому що там, де є гординя, там, де є марнославство, там вже немає Бога. І в нас, українців, на жаль, часто буває таке, що українці чомусь вважають свій народ, вишиванки, да, і все інше, чомусь якимось чимось там супер унікальним, майже єдиним у світі. Да. Ми повинні розуміти, що наша вишиванка красива, да, що це ідентифікує нас з нашим коренем, нашими корнями українськими, з нашим етносом, з нашим народом. Але потрібно завжди пам'ятати, що, ну, не тільки в українців є вишиванки, да, в інших народів теж є своя одежа, і вона теж красива, і для них їхня одежа, вона відкликається теж чимось світлим в душі, чимось тим, що ідентифікує людей з тим місцем, де вони живуть, да, з тією землею, на якій вони живуть, з своїм народом. Тому дуже важливо нам, українцям, не впадати в цей вірус якоїсь там надобраності чи якоїсь, я не знаю, що ми якісь там особливі, да? Ми, ну, всі особливі, да? Кожна людина особлива, кожна душа особлива, кожний народ особливий. І Бог любить кожен народ, Бог любить всіх. І Він когось над кимось ніколи не виділяє і не ставить вище чи нижче. Тому нам, людям, теж дуже важливо розуміти, що те, що ми маємо, да, українське, красиве, прекрасне, ми не повинні вважати, що це єдине і саме найкраще у світі. Ми повинні розуміти, що це наше, да, це наше рідне, це наше близьке. Ну, от представте такий приклад, да, що от там зайці, наприклад, їдять траву, да, а кури їдять там, ну, овес, пшеницю, да, і от зайці почнуть казати, що от моя трава сама найтравивіша <laughs> трава в світі, а кури будуть казати, що наш овес, він унікальний, і що таке там та ваша трава, да? Ось, тому ми повинні, ідентифікуючи себе своїм народом, ідентифікуючи себе своїм корнем, своїми коренями, да, ідентифікуючи себе, ми повинні розуміти, що це наше, це рідне, але це нічим не краще і не гірше за інше. І ми не маємо в цьому превозноситись над кимось, ну це взагалі не по любові. Ось, друзі, це така основна думка, яку я хотів сьогодні сказати. Сьогодні вже читати не будемо. Скажу тільки для тих, хто, можливо, перший раз буде дивитись запис, чи зараз, можливо, слухає перший раз, що ми проводимо духовні стріми. Да? У нас стрім складається з трьох частин. Перша частина – це я про щось говорю, про те, що мені на душу прийшло. Друга частина – йде молитва. І третя частина – це ми читаємо духовну літературу, яку я вважаю важлива для нашої душі, для того, щоб ми виконували дві головні заповіді Ісуса Христа, які Він дав нам. Це возлюби Бога всім своїм серцем, всією своєю душею, всіми своїми почуттями, всіма своїми думками і так далі. Да? Всім, чим можна любити Бога, любіть Бога, да? Така заповідь. А друга заповідь, подібна до неї, це возлюбити ближнього. І, по суті, на цих двох заповідях, як сказав Ісус Христос, тримається весь закон і всі пророки. Тому наші стріми теж на цьому тримаються, і це наша основна ціль, щоб ми з вами вчились любити, вчились любити Бога, вчились любити світ, вчились любити себе, да? Вчились любити ближнього. І духовна література, яка до цього веде, це дуже важлива література, тому що ми, читаючи про це, ми наближаємось до розуміння, що таке взагалі любити, як любити, що потрібно робити, що не потрібно робити. І ми почали з того, що ми зараз розбираємо, ну не розбираємо, а читаємо і розбираємо теж Євангеліє вже від Луки.
Тобто Новий Завіт. Вже прочитали Євангеліє від Матвія, прочитали Євангеліє від Марка. Зараз ми почали читати Євангеліє від Луки, але сьогодні вже не будемо, тому що я сказав, чому. Ось. А завтра продовжимо з вами, сподіваюсь, да, читати Євангеліє від Луки. Далі ми прочитали Євангеліє від Луки, до речі, таке по-своєму унікальне Євангеліє, тому що ми прочитали Матвія, прочитали Марка, і читаючи Євангеліє від Луки, ми вже Євангеліє від Матвія і від Марка, вони дуже схожі, та? Вони багато дуже таких паралельних місць, які повторюються, ну, трішки по-іншому, да? А от Євангеліє від Луки багато є такого нового, да, що немає в цих двох Євангелій, наприклад, як дитячі роки Ісуса Христа, як він себе вів, як він там один раз загубився. Ну, не загубився, він залишився в храмі, а матір його і батько, і родичі думали, що він десь там просто йде з іншими родичами, да, і на третій день вони спохватились, що дитини немає, да, і повернулися, і знайшли його в храмі, і він спілкувався там з учителями, з священниками, і задавав їм питання, і сам їм щось розповідав, да, от така цікава, ну, цього не було в Євангелії від Матвія і Євангелії від Марка. Ось, друзі, тому будемо далі зустрічатися, це важливо для наших душ, для того, щоб ми збільшували свою віру, для того, щоб ми знову таки пригадували про Бога, про любов, тому що це саме головне, і Царство Боже силою береться. Силою береться, це означає, що треба постійно для цього щось робити, тому що коли ми на цьому шляху зупиняємось, то ми починаємо відкочуватись назад, нас починають захоплювати всякі темні сторони, віруси, тому що ми люди духовно слабкі, да? І ми можемо чимось захопитися не тим, чим треба, щось почати робити не те, що треба. А коли ми читаємо духовну літературу, то ми цим духом якби підкріплюємося, він нас направляє, він нам допомагає, і тому важливо і читати, важливо молитись, важливо на стріми наші приходити, важливо дивитись, можливо, інші стріми, да, якихось священників, які теж про любов говорять, але треба фільтрувати інформацію, тому що дуже багато є, як сказано в Новому Завіті, казав Ісус Христос, що буде багато лжепророків, є багато в світі такої інформації, які наче говорять про Бога, наче про любов, але є такі духовні, такі гачечки, да, які можуть душу зовсім не туди вести, куди потрібно, і тому потрібно вміти фільтрувати цю інформацію. Ось, і не дивитись все, що попало, а знаходити саме те, що про любов, саме те, що про Бога, про Ісуса Христа, про заповіді, про те, що це саме головне. Якщо ви відчуваєте, що ви щось читаєте чи щось дивитесь, і це вашій душі любові не додає, а навпаки, вас енергію висмоктує, да, не дає вам сили, не дає вам усього світла в душу, це треба, значить, від цього відмовлятись.
Ось, друзі, такий сьогодні в нас трішки сумбурний, трішки з запізненням стрім, але ми його провели. Це супер, тому хто перший раз подивіться минулі стріми, там багато цікавої і корисної інформації для душі. І до зустрічі, друзі, завтра. Нехай наша душа наповнюється любов'ю, світлом, благодаттю. Просімо Бога цього, просімо, щоб Бог нас проводив по нашому життю з любов'ю в душі, щоб ми проходили всі випробування і щоб все, що в житті відбувається, щоб все нам в душі додавало любові, додавало світла, додавало благодаті. Навіть якісь такі важкі, болючі моменти бувають у нас в житті, і дуже важливо проходити ці моменти, зберігаючи в душі любов і просячи в Бога, щоб Він нам допомагав, тому що ми, як сказано в Нагорній проповіді, блаженні убогі духом, а убогі духом – це ті, хто не покладається на свій дух, да, не вважають, що вони все можуть, вони все сильні, в них там сильний дух, а розуміють, що Дух Божий по-справжньому допомагає і веде нас туди, куди потрібно. Тому не забуваємо завжди просити в батька допомогу, звертатись до нього і розуміти, що Батько наш Всевишній, він всемогутній, він може все, абсолютно все, що можна представити, навіть все, що не можна представити, Бог може все. Для нього це не складно, тому що такий він, да? І він нас дуже сильно любить, тому потрібно до нього звертатись, потрібно просити. Але він, Батько наш Небесний, в першу чергу нас, і в першу, і в другу, і в десяту, він нас вчить любити. Ми повинні розуміти, що це основне в нашому житті – навчатись любити, перебувати в любові, а Батько наш Небесний нам допомагає йти цим шляхом. Або несвідомо, якщо ми просто там живемо, не звертаючись до Бога, не вірячи, ну все одно ми йдемо до Бога і до любові. А коли ми починаємо це свідомо, то це стає швидше. Ми тоді стаємо більш свідомо люблячі, да? Ми свідомо йдемо цим шляхом, і тоді ми швидше духовно розвиваємось. Тому не забуваємо молитись, не забуваємо просити в Батька допомоги нам на цьому шляху, щоб він нас направляв, щоб він нас вів, щоб він нас підтримував. І тоді, якщо на це Божа воля, то ми з вами будемо вірно йти цим духовним шляхом до Царства Божого. Тож, любові, друзі, нам в наші серця, нехай наші душі будуть в здравії, нехай в здравії будуть і здоровішають всі люди на нашій планеті, хай збільшується любов у всіх серцях, якщо на це Божа воля. Слава Богу! До побачення.